Перші часи, перші кілька місяців ми з сином вдвох були в екіпажі, їздили на евакуацію. Він мені розповідав, поки я був на гражданці, що він миє підлогу і виносить сміття. Ну, так само, як і я всім розповідаю. Я на, через, не знаю, півроку взнав, що він вивозить загиблих. Тобто уявити, чим він займається, я навіть не міг. Я казав, що я, я не знаю, як я себе поведу, як я себе буду відчувати. Ну, це ніхто не знає. Можуть бути великі бородаті дядьки-штурмовики, які падають в обморок, а можуть бути молоді хлопці, яких залізні нерви. Я не міг перед сином впасти обличчям в бруд. Може, завдяки цьому. Тут основна задача, якщо є можливість, щоб, не знаю, рідні, близькі могли опізнати людину. Все перевіряєш, якщо є один шеврон, якщо є якась картка якогось банку, вже по ній можна знати, хто це був. Бо буває таке, що пишеш в доповіді двісті, а коли відкриваєш мішок, ти вмісто двісті пишеш рештки. І мені здається, як якийсь, не знаю, захист включається. Якесь блокування таке, що ти не якось абстрагуєшся, що це там мертва людина.